На телеканалах І Р Т та «Місто Плюс» знову гості. Побачити закадрове життя нашої команди приїхали учні з Берестина, колишнього Краснограду, під час осінніх канікул. Традиційно розповідаємо їм про те, як щодня формується графік зйомок. Потім показуємо редакцію, де журналісти працюють над сценаріями. Говоримо про нюанси виокремлення найцікавішого з інтерв'ю та про кадри, які потрібно ставити на початок сюжету. Далі демонструємо школярам технічний відділ. Говоримо про особливості монтажу та про те, як потрібно начитувати новини. Найбільшу цікавість, як завжди, викликає ефірна студія. Тут ділимося секретами роботи диктора та нюансами запису програм. Наприкінці огляду телеканалу учасники екскурсії поділилися враженнями. Вони говорять, що роботу медійників уявляли собі по-іншому.
Взагалі знала дуже багато, цікавилась, хотіла поступати на журналістику. Знала про суфльори, про цю всю техніку, про кімнати. Не знала тільки, як це проходить, скільки людей працює, ну, які робочі місця, як вони облаштовані. Ну, все таке по дрібничкам.
Текст швидше йде на суфлері, і думала, що в мене не вийде, а в мене вийшло, мені приємно, що вийшло. <laughs> Можливо, можливо, колись стану теж журналістом.
Я дізналася, що диктори, ведучі – це різні слова, і те, що вони виконують різну роботу. Узнала про сам процес трохи більше, про редакцію, як це все проходить. З комп'ютера дивляться текст, якщо текст не підходить, то міняють трохи текст, але сюжет залишають той же. Я цього все не знала.
Тепер і ці дітлахи знають, скільки людей працюють над тим, щоб щодня в ефір виходили оперативні та актуальні новини.